Представляємо новий асортимент скляних ялинкових іграшок. У нашій колекції ви знайдете як традиційні ялинкові кулі, так і сучасні оригінальні форми – від серденьок та пташок до блискучих цукерок і шампанського. Кожна іграшка виготовлена зі скла та прикрашена вишуканими деталями, бісером та блискітками, які надають їм неймовірного сяйва. Ці прикраси створюють неповторну святкову атмосферу та ідеально підходять для будь-якої новорічної колекції. Наш асортимент – це найкращий вибір для тих, хто хоче запропонувати своїм клієнтам стильні та якісні новорічні прикраси. Замовляйте вже сьогодні і встигніть поповнити запаси напередодні свят.